Нашу силу духу, натхнення, могуть, щирість і яру силу. Промовимо до батька Сварога. Жінки промовляють про себе, чоловіки голос. Ми Сварогу славу співаємо.
Ми Сварогу славу співаємо.
Даж Богу, який же суть у небі пречисті,
Даж Богу, який же суть у небі пречисті.
Перуну і Стрибогу, які громами й блискавками повелівають,
Перуну і Стрибогу, які громами й блискавками повелівають.
А Стрибог вітри яритиме на землю,
А Стрибог вітри яритиме на землю.
і тому Ладобогу, який править лад в родині,
І тому Ладобогу, який править лад в родині,
та благості всякі, і Купал Богу, який до митнищ правитиме усяким омовінням,
та благості всякі, і Купал Богу, який до митниць правитиме усяким омовінням, і Яр Богу,
і Яр Богу, який править весняним цвітінням,
який править весняним цвітінням,
русаліями, водяниками і лісовиками,
водяниками і лісовиками, і домовиками,
і домовиками, і Сварог ними усіма править,
і Сварог ними усіма править.
Його подих то життя наше.
Його подих то життя наше.
Слава батьку Сварогу!
Слава батьку Сварогу! Навіки слава!
Тепер давайте уславимо матінку Ладу. Жінки промовляють голос, а чоловіки промовляють про себе.
Матінко Лада,
Матінко Лада,
славимо любов твою всеосяжну,
славимо любов твою всеосяжну,
твориш ти лад у всесвіті,
твориш ти лад у всесвіті,
у родинах небесних та земних,
у родинах небесних та земних,
приходиш до нас богинями рідними,
приходиш до нас богинями рідними,
живою живицею, Макошею матінкою,
живою живицею, Макошею матінкою,
і славою світлою,
і славою світлою.
Через них пізнаєм ми суть твою святую
Через них пізнаємо ми суть твою святую
і правду предвічну.
і правду предвічну.
Любов'ю і злагодою ти наповнюєш душі наші.
Любов'ю і злагодою ти наповнюєш душі наші.
Славимо тебе, великая мати,
Славимо тебе, велика мати,
як і предки славили.
як і предки славили.
Прийми вдячність нашу
Прийми вдячність нашу
за народження світу
за народження світу
і утвердження світу явного
і утвердження світу явного
у красі твоїй.
у красі твоїй.
Слава Ладі і усім богиням рідним.
Слава Ладі і усім богиням рідним.
Навіки. Тепер якраз час поєднати чоловіче і жіноче і промовити молитву до того, хто в собі єднає всі протилежності. Це є Бог, це є Всевишній, якого ми звемо родом породителем. Звідси пішло слово природа. Бути, жити в природі. Тож давайте зараз натхненно, чоловіки і жінки, мої брати, сестри, мої друзі дорогі, давайте промовимо молитву до рода Всевишнього. Роде Всевишній!
Роде Всевишній,
Великий Боже наш!
великий Боже наш,
Творець видимого і невидимого,
Творець усього видимого і невидимого,
основа правди, любові і справедливості,
основа правди, любові і справедливості,
сила Твоя могутня і праведна,
сила Твоя могутня і праведна,
лине до нас із сварги пречистої,
лине до нас із сварги пречистої,
прийди і будь з нами, ликові богів рідних,
прийди і будь з нами, у ликові богів рідних,
благослови на життя праведне,
благослови на життя праведне,
Духом святим світла Твого,
Духом святим світла Твого.
хай прийдуть до нас батько Сварог і Лада матінка,
Хай прийдуть до нас батька Сварог і Лада матінка,
хай прийдуть до нас боги рідні, спаси світлі,
хай прийдуть до нас боги рідні і спаси світлі,
вірі віді святій навчай,
вірі віді святій навчай,
через покон праведний, аби в єдності перебував, рід земний, з родом небесним, в роді Всевишнього, слава роду Всевишнього, богам та предкам нашим.
через покон праведний, аби в єдності перебував рід земний, з родом небесним, в роді Всевишньому. Слава роду Всевишньому, богам та предкам нашим.
Навіки. У нас Ярило, молода дівчина, підійди сюди.
Ще й багатими полями. Ой, Ярило, буйний, сильний, білий кінь твій бистрий, вільний, жито в шуйці ти тримаєш, серп десниці підіймаєш. Ти йди, йди, Ярило, красне весняне світило. Ти йди, йди, Ярило, подаруй нам буйну силу. Ти йди, йди, Ярило, аби жито в нас родило. Слава Ярилу!
Навіки слава.
Ой, леле ясна, діва красна,
Ярила, ти любов породила, прийди до нас, мати, весну закликати, весну закликати, мороз проводжати. Ой, леле світла, діва привітна, ти весну вся несеш, щастя й радість даєш. Прийди до нас, нене, ми зиму проженем, прийди до нас, мати, весну зустрічати. Ой, леле красива, діва вродлива, виряджай свого мужа, в нього сила є дужа. Ти виходь із Ярилом, Богом нашим джурилом, хай земля воскресає, хай життя проростає. Слава Лелі!
Навіки слава!
Чую, чую волохатого, бачу Велеса рогатого. Він лісами походжає, наву з явою єднає. Бог наш сивий віди має, предків душі він зустрічає. Велес мудрий, корінь древа, ми йому складаєм треби. Ти пусти, пусти, Велесе, весну, радість нам принеси. Ти пусти, пусти, Велесе, аби життя розходилося. Ти пусти, пусти, волосе, аби славити богів голосно. Слава нашому батьку Велесу!
Навіки слава!
Ой, просинайся, земле багата, вернися до нас, Замуню рогата. Велес батько йде в діброви ладувать свої корови. Ти проснись, прокинься, нене, вже зима до нас не поверне. То ти прокинься життя родити, роди, руські благословити. Ти засій у землю жито, аби вона розродилась літом. Богам пожертви будем приносить, аби врожай зібрати на осінь. Слава Замуну!
Навіки слава! Рідна віри, рідна віра. Київ. Святе місце. Свято Рівнодення. Честь Рівнодення, яке було
Божичем прощаємося, Ярила зустрічаємо. Де наш Божич?
двадцятого двадцять першого березня.
Божич іди сюди. Божич же ж все, вже пройшло
Але святкуємо сьогодні в неділю.
А Ярила час наступив. Значить, Божич, по кружочку так пройди за всіма. Хто захоче тобі руку пожать, попрощатися з тобою, можеш Хай попрощаються. Отак по кругу. Так, попрощайтеся.
Прощання
Да. Божичем прощаємося.
зі старим сонцем та зустрічаємо Ярило, молоде сонце, сонце юнака.
Зустрічаємо Ярило.
Символично на земле, где началась Русь, а Украина это и есть Русь.
Бач, Боже, з усіма обнімає. Да. Оце нам обнімає.
У нас украли нашу историю
Боже, уже не обнімає. Ну він наче так і не прощається здоровий.
вороги наші.
Наче як здоров... здоровий. Ну, вже з Божичем попрощались. Дякуємо Божичу.
Угу.
Стріли Ярило. А тепер пожертву принесемо.
Ой, Ярило, сонце яре, сонце красне, сонце ясне, Боже наш світлий і трисвітлий, прийди до нас, батечко, у силі своїй молодечі, прийди у силі буйній, розбуди землю ненечку, аби зродила вона нам жита і хліба многі, аби обдарувала здоров'ям і силою. Ти йдеш до нас, Ярило, в білій свиті, аби землю збудити. <clears throat> Ти їдеш до нас на білому коневі, аби браму небесну відкрити. Ти приходиш до нас старцем сивим, аби світло вкоротити. Прийми, батьку, жертву сю сурсурицю, не гнівайся на онуків Дажбожих, але будь нам заступником небесним, од Великодня і до Купала. Слава Ярилі!
Навіки слава.
Навіки слава!
Батько Яриле, ти не те, щоби не гнівайся, і гніватися нема за що. Знай, що скільки ми тут стоїмо, роками стоїмо, і на кожному славленні промовляємо ім'я Твоє. Тому, батько Яриле, прошу тебе миру. Принеси мир на нашу землю. А мир прийде на нашу землю тоді, коли прийде мир в серце кожного з нас. Тож давайте почнемо з меншого. І прошу тебе, батько Яриле, силою своєю животворною, Духом Твоїм святим. Ти зараз найбільшу силу маєш за весь рік. Я прошу тебе, зійди в душі наші, аби проявити мир в наших душах. І щоби цей мир був проявлений краще не багатьма словами, а сім'ями новими, діточками многими.
Аби твоя сила, Яра, проявилася миром у нашій громаді, щоб наша громада стала не просто родиною, а такою родиною, як в поконі написано, з якої весь рід слав'янський піде, відою своєю по землі руській. От такою родиною. А ще прошу тебе, батьку Яриле, ти щедрий, тобі нічого не варто зробити так, як я тебе прошу, тому що прошу не для себе, а прошу в ім'я Твоє, во славу рода Всевишнього, во славу богів рідних. Прошу, аби на наших землях слав'янських мир запанував на тисячоліття. Хай наш народ побачить те щастя, яке він заслуговує, тому що він являється носієм найвищої віди на землі, ведичного святого православ'я, що в поконі святому уложено. Прийди, роде Всевишній, через батька Ярила та благослови дітей своїх. Виконай, будь ласка, все бажане і сказане мною зараз. Прийми, батько Яриле, хай буде на то воля твоя. Слава тобі, батько Яриле.
Навіки слава.
Навіки слава. Ми промовляли батьку Велеса молитви. Я би хотів зараз вшанувати після Ярила, вшанувати Велеса. Фактично все, що ми знаємо, всі обряди, все, що ми знаємо з покону святого, все це проявляється тільки через мудрість. Мудрість до нас приходить через волхвів волосатих, волохатих, які є якраз проявом Велеса. Навіть сам Сварог, відаючих, не чіпає, а поважає. То давайте зараз промовимо до батька Велеса пісню, заспіваємо. Велес, дід волхвів. Російською мовою, але ми будемо наповнювати цю пісню просто духом.
Велес, дед волхвов,
Вже наша совість,
Велес, дед волхвов, твоя древня повесть. Велес,
Дед волхвов, наша суева,
в чем же наша Велес, дед волхвов, ворога могила. Велес,
дед волхвов, наша сила,
в чем же наша слава? Велес,
дед волхвов,
Перуна дубрава.
Брава, Велес, дед волхвов, в чем же наша веда? Велес, дед волхвов,
Перуна победа.
беда,
Велес, в чем же наша битва?
дед волхвов,
Велес, дед волхвов, будет кривда бита.
Велес, дед волхвов, в чем же наша волость? Велес, дед волхвов, бородатый голос. Волхвов.
Прийми, не рідна землиця, не не годівниця, прийми жито пшеницю, зроди нам пашницю. Хай в полях буде колосся, хай багатий буде овсій. Правий яви і нави. І що права є істина. І переказана отцям праотцями нашими. Спочатку обряду я говорив, що в цьому обряді засівайте себе, засівайте своїх близьких, засівайте свої роди, засівайте державу. В кого наскільки хватає сили і концентрації. Силою великою. Благословенний родом Всевишнім, богами рідними, вчителем моїм, Богом Сваргом Володимиром. Засіваю землю нашу святу, батьківську годівницю, від сходу і до виходу, від північного моря до південного. Є хай переростають наші сім'ї, хай тіла наші приростають здоров'я, хай щастя в сім'ях перебуває, хай приростають сім'ї наші добром, любов'ю і щастям. Діточками щастя, хай держава наша миром засіється, любов'ю великою, перемогами святими вічними, достатком і благістю. Хай достоинством засіється рід наш слов'янський, бо ми достойні.
Слава роду Всевишньому.
Батько Яриле, прийми це зерно, пожертву від нас онуків Дажбоже, і засій нашу землю зернами правди, аби віда укріплялась на землі нашій святій, аби роди наші жили в мирі, щасті та злагоді, аби приростали наші роди діточками многими, тисячі крат, мільйони крат більше, як проростає зерно колосками. І хай проростають ці колоски відання на землі нашій святій. Тож прийми, батько Яриле, зерно пожертву від нас, онуків Дажбоже, і виконай наші молитви. Прийми, батько Яриле. І благослови. Слава батьку Ярилі!
Навіки слава!
Навіки слава.
Ярило рождається, славімо його!
Ярило рождається, славімо його!
Рождається, славімо Його.
Ярило!
Рождається, славімо Його.
Ярило!
Ярило рождається, славімо Його.
Ой, сонечко, сонечко, на Великдень прийшли до нас ладовиці, наші братки і сестриці. Ой, дід Ладо, та й сестриці. Ой, полічко, полічко, на Великдень. Ой, полічко, ладовиці, наші брати і сестриці. Ой, дід Ладо, та й сестриці. Ой, ріконько, ріконько, на Великдень. Ой, ріконько, ладовиці, наші брати і сестриці. Ой, дід Ладо, та й сестриці. Ой, листячко, листячко, на Великдень. Ой, листячко, ладовиці, наші брати і сестриці. Ой, дід Ладо, та й сестриці. Слава Ярилі, слава Ярилі!
Навіки слава!
Навіки слава.
Їхала джурило святами. Символ сонця. Вони схожі на сонце, і зверху на ньому і сонечко й намальовано.
Що потрібно зараз зробити? Потрібно сконцентруватися на тих думках, які би ви хотіли, щоб вони матеріалізувалися в цьому житті вашому. На якийсь певний період, на все життя, можливо, на цей рік, а можливо, до Купала, щоб ви загадали бажання. Зараз ми будемо обносити по колу цей каравай, і кожен із вас прикладайте свої руки і через руки закладуться в цей каравай. У полі калина можна співати.
У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роде мій красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є. А що перша квітка, рідна матечко, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є. Що друга квітка, о, рідна маненька, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є. Що третя квітка, рідна сторононька, хорошенько цвіте. Ой, роде наш, наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є. У полі калина, одна країна, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є.
Слава роду нашому слав'янському!
Навіки слава.
Слава роді нашому слав'янському!
То наша калина, рідна Україна.
Роде Всевишній, зараз тут на капищі, в цей святий день, день святкування батька Ярила. Духом своїм праведний ти присутній посеред нас через вогонь святий. Тому прошу тебе, роде Всевишній, і прошу вас, Боги рідні, вогнем святим праведним, духом своїм животворним, наповнити воду цю, наповнити сурицю, наповнити хліб духом своїм. Той, хто вип'є цю воду, той, хто вип'є сурицю, хто з'їсть частиночку цього хліба, той дух твій в себе впустить. І навік цей дух залишиться в ньому, як найвище щастя добро, здоров'я і любов, на віка, на віка, на віка, і буде передаватись через покоління і покоління. Прошу тебе, роде Всевишній, прийди і благослови, хай буде на то воля твоя. Сили рода Всевишнього.
Слава роду Всевишньому та богам нашим рідним.
Навіки слава!
Навіки слава.
Благослови, роде, громаду нашу київську та васильківську і все вогнище родове.
І весь рід слав'янський святоруський.